Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно Курська АЕС на першому енергоблоці зафіксували насичення парою через дефект зварного шва на трубопроводі, опори ЛЕП у вогні. Дефект виявлено на трубопроводі діаметром вісімнадцять міліметрів. Трубопровід належить до системи контролю рівня та вологості пари в парогенераторі. Ця система є частиною другого чистого контуру, по якому циркулює чиста нерадіоактивна вода. Йдеться в повідомленні. Енергоблок вирішили відключити, щоб охолодити обладнання для ремонту. Курська область має дефіцит потужності та залишилась без світла, а з нею більшість військових об'єктів, пишуть партизани. Наразі цю інформацію не підтвердили в МАГАТЕ, в Росії ж просто мовчать. Що ж, як бачимо, в Росії катастрофи з дня на день, і це без обстрілів. В той же час російську столицю накрили сильні морози за більш як сорок років. Аномальні морози накрили Росію, а у її столиці спостерігається рекордне падіння температури, якого не спостерігалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Через це там і довколишні міста почалася серія ен пе з відключеннями світла, газу та опалення. За даними місцевих синоптиків, у ніч на восьме січня в Москві спостерігалося майже мінус тридцять вісім градусів. Очікується, що тепліти там почне лише з п'ятнадцятого січня, і то до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти градусів. Як інформує телеграм-канал «Обережно Москва», при цьому близько двадцяти населених пунктів в області почали переживати електрику, через що почали спостерігатися і перебої з теплом. У деяких будинках температура повітря опустилася до семи градусів. Зокрема, у підмосковному Подільську через ці проблеми навіть було введено режим ен ес локального масштабу, оскільки всього без тепла перебувають мешканці ста сімдесяти будинків. При цьому проблеми спостерігаються і в самій Москві, де кілька багатоповерхівок залишилися без опалення через прорив тепломереж. В той же час невідомі виносять ГЕС та ТЕЦ росіян. Не тільки в Україні тепер проблеми з енергетичною інфраструктурою, але й самих росіян. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.